Вони віддали своє життя за Україну. В Івано-Франківську встановили пам'ятну дошку двом полеглим захисникам Сергію Морозу та Руслану Бережному. Їх розмістили на фасаді двадцятого ліцею, де навчалися герої. Сергій Мороз з позивним «Фрост», доброволець АТО ООС. З дві тисячі п'ятнадцятого року військовослужбовець входив до складу батальйону «Госпітальєри» як водій-парамедик та капелан. Увесь час Сергій працював на першій лінії фронту на Донеччині. Там військовослужбовець отримав травму, після якої змушений був покинути службу. Проте він займався волонтерством.
Такий вогонь, який був в нього, це було неможливо передати. Він участвував у всіх революціях. Навіть у дві тисячі четвертому році народився другий син наш, і, незважаючи на малу дитину, він все одно був. Як він пішов, він просто мені сказав: я йду, бо я інакше не можу. Коли він потрапив під танок в, в селищі Піски, приїхав додому лікуватися, і тоді я сказала, що я більше так не можу, або ми їдемо двоє, або не їде ніхто. І ми двоє е, уча-, були учасниками в батальйоні «Госпітальєри» і служили з п'ятнадцятого по сімнадцяте роки, поки не похворіли.
У січні дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Мороз дізнався про страшне онкологічне захворювання – гліобластому мозку четвертого ступеня. Сергія прооперували, та, на жаль, після року боротьби важка хвороба забрала його життя.
Він багато витягнув поранених з зони бойових дій, і він все віддавав Україні, всього себе він віддав фактично.
Військовослужбовець Руслан Бережний став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. На фронті був гранатометником, а у вільний від боїв час піднімав бойовий дух своїх побратимів грою на гітарі, за що отримав позивний «Маестро». З початку повномасштабного російського вторгнення Руслан без вагань став на захист України та був зарахований до сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону Коломийської десятої гірсько-штурмової бригади.
Дякуючи захисникам, захисницям, які зараз боронять Україну, ми стоїмо тут. Дякуючи їм, що молодь ходить до школи, великий їм уклін.
Загинув Руслан Бережний у березні минулого року внаслідок ворожого авіаудару на Київщині. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.